Всім добрий день. Рішив зняти вам відео, похвастатися своїм чудо-апаратом, про який я більше року все не міг наважитись, купувати чи не купувати, ставити чи не ставити. Ну, нарешті вирішив десь місяць назад, в середині лютого, це я от купив, поставив, а сьогодні вирішив зняти відео, вам показати. Нахожуся місто Хмельницький, це от мій будинок, двохповерховий, загальною площею 130 квадратів, а опалюваною 100 квадратів. Перший поверх 50 квадратів – це тепла підлога, опалення все в підлозі. Другий три кімнати і три радіатора. Майже весь будинок утеплений вісьмеркою пінопластом. Вирішив поставити замість газового котла, так як зараз газ на газове опалення дуже дорого, то вирішив поставити отакий апарат фірми Raymer. Це моноблочного типу 10 кВт. Брав у фірми СІЛС. Вони порадили цього інженера, хто встановлював, і весь супровод. Я вже казав, більше півроку ззванювався, все рішав, не міг рішитися, чи купляти, чи ні. Ну, наразі поки всім довольний, і установкою, і взагалі, і фірмою, супроводом. Все на вищому рівні. Будинок не дуже великий, не знайшов місця наверху, то поставили це, як його, зробив котельню тут, в гаражі. Оце пробився на другий поверх туди. Ще потім покажу там, як зав'язались до гребенки. Отут стоять два циркуляційних насоса. Оце от шістерка енергозберігаючий, це подає в систему. А це от десятка. Зараз ще розкажу, щоб ніхто не зробив таку ошибку, як я. В мене був тепловий насос, ой, в мене був циркуляційний насос. От він. Шістерка теж. Я його тут от поставив. Це зараз вже тут стоїть десятка. І перших 2 дня постійно насос кидав помилку, не міг запустити. Дзвонив оце на фірму СІЛС, вони мені тоді радили десятку, але щось ми там считали, я считав, вирішив, що попробую шістерку. Ну, не тягне шістерка. Вже коли я в них взяв, оце я в них брав десяточку, енергозберігаючий, поставили десяточку, включив, питань нема, працює. Дуже все добре. Я довольний.
Ну, найбільше, звісно, довольний тим, що воно все можна керувати з телефона повністю. Включаю, виключаю, додаю, все з телефона на відстані. Це, звісно, дуже, дуже зручно. Загалом довольний. Звісно, не було ще таких сильних мінусів, така як зима цього року, то дуже добре. Я не включаю взагалі газовий. Як цей поставили, не пам'ятаю, чи 17 чи 20 лютого, то я газовий не включав. Взагалі, це все повністю на цьому довольний, справляється. Температура в хаті плюс 20 в середньому. Ну, не було, звісно, не знаю, як він себе покаже на більших морозів. Не було цього року. Відколи я поставив, з лютого місяця в нас не було сильних. Да, там було мінус 3, мінус 5, ну, тут без проблем було мінус 5, а от якби більше мороз, не знаю. Ну, на всякий случай, у мене є газовий, я його не це, я просто перекрив. Зараз ще покажу наверху, як ми там підсоединились, піду. Оце гребенка. Оце тут ми врізались. Зараз ще з другої сторони покажу. Це з гаража вийшли і туди в гребенку. Монітор управління чи пульт, як він називається, ручний. Тут можна виставляти, от я виставив 35, шаг поставив 5, він зараз, от коли буде 30, він включиться. Зараз поки він як там в сплячому режимі. Загалом, я ж кажу, всім довольний. Дякую ще раз фірмі СІЛС. Все дуже добре, на вищому рівні. Наразі всім доволен. Советую, хто сумнівається, беріть. Дуже добрий.